Легке життя закінчилося. Так коментують абсолютну перемогу партії «Слуга народу» на парламентських виборах в Україні німецькі ЗМІ. Дотепер парламент блокував ініціативи Володимира Зеленського. Нині ж президент має виправдати довіру українців, які втомилися від старих еліт і обрали політиків-новачків, та втілити очікувані реформи.
Зеленський обіцяв людям мало конкретних речей, але давав їм надію на нову країну. Україну без бідності, корупції, з новими політиками, словом, перезавантаженням. Глузувати з чиновників на камеру буде вже замало. Зеленський має показати результат. Передусім у боротьбі з корупцією, поліпшенні економічної ситуації в країні, запровадженні миру на Донбасі, де вже 5 років тривають бойові дії і чи не щодня гинуть люди.
На вирішення усіх цих питань сподіваються не лише українські виборці, але й партнери Києва у Берліні та Брюсселі. Результати виборів в Європі називають не лише очікуваними, але й історичними. Адже вперше за роки незалежності в Україні одній партії може вдатися здобути абсолютну більшість у парламенті. Проблеми у цьому на Заході не бачать.
Eine absolute Mehrheit birgt natürlich Gefahren des Missbrauchs, aber es hat auch enorme Chancen die Ukraine In der Situation, in der sich jetzt die Ukraine befindet, mehr Chancen als Risiken.
Абсолютна більшість несе небезпеку зловживання, але вона ж дає і велетенські шанси. За нинішньої ситуації в Україні тут більше шансів, аніж ризиків.
Втім, успіх партії Зеленського на виборах – це не лише шанс на повну реалізацію його політичної програми, застерігають оглядачі, але й відповідальність перед українцями.
There will be less opportunities to blame other political actors for the eventual failures.
Буде менше можливостей звинувачувати інших політиків у невдачах. Попри нижчу, ніж на попередніх виборах, явку, багато людей покладають сподівання на нову партію.
We see that despite the lower participation rate on the previous elections, a lot of people have moved and have put their hopes in this new party.
Очевидно, що якщо ця партія, новий уряд не дадуть результату, це призведе до подальшого розчарування та розділення суспільства.
Вибори до Ради важливі не лише для України, але й можуть мати ризики міжнародного масштабу, застерігають оглядачі видання «Die Welt».
Чимало українців втомлені війною на сході країни. Ймовірно, саме на них орієнтуватиме свою політику президент. Якщо при цьому він відмовиться від послідовної позиції свого попередника Петра Порошенка і піде на компроміс з Кремлем, то це буде і загальноєвропейська проблема. Це було б чітким сигналом, що перекроювання кордонів в Європі може завершуватися успіхом.
Через те, що Росія веде в Україні війну, партія «Слуга народу» нині в ситуації, в якій не перебуває жодна інша протестна партія Європи, пише видання. Це і робить результати виборів такими важливими для європейців.